Почну з маленького анонсу нашої історії, чому ми цим займаємось і відколи ми цим займаємось. Практично Бакоту бачили, бачили плесо води. А ми з дружиною прийшли в то село в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році.
А звідки?
В смислі?
Звідки? Звідки ви
Прийшли звідки?
А, дружина жила в село, село Теремці, там де Теремки, можливо, дивилися в бінокль, да?
прийшли в село?
То там чуть нижче було село Теремці, дружина там народилася, там жила, я там з нею одружився, і ми прийшли в радгосп лікарських рослин працювати, обидвоє. Дружина бухгалтером, я, вам не повірите, починав з заправника тракторів. Ми прийшли, вам, можливо, Андрій розказував, що там було село, там була інфраструктура, була школа, був дитячий садочок, було два магазини, був музей, були тваринницькі приміщення, були сільськогосподарські приміщення, були сушарки, в яких сушили лікарські рослини. І до вісімдесятого року ми там працюємо. Я чуть раніше, в сімдесят дев'ятому, переїжджаю сюди в Стару Ушицю, тут поля, тут немає нічого, люди будуються. І в зв'язку з тим, що Новодністровська ГЕС будується, запускається, піднімається вода.
Кому добавки є.
Відповідно, і дружина сюди переїжджає, вже у нас є син, і ми тут отримуємо квартиру в цьому радгоспі. А взагалі-то радгосп знаходився, його поля знаходилися по руслу Дністра. Починалася Студениця, потім чуть Теремці, потім Бакота, потім Конилівка, Наддністрянка, Стара Ушиця, і тут невеличке село Кривчани. Всі ці села входили в один радгосп лікарських рослин. В цьому господарстві вирощували ромашку, нагідки, мелісу, м'яту, шавлію, ехінацею, валер'яну, наперсянку шерстисту, подорожник, листя, фенхель, кріп і навіть п'ятсот гектарів опіумного маку. Так, висівали механізовано, е, обробляли механізовано і частково формували е, міжряддя. Комбайном збирали, потім очищали на зерноочисних машинах. Зерно йшло в харчову промисловість, а коробочка йшла на виготовлення ліків від онкологічних захворювань. В цьому господарстві гарна заробітна плата, будується господарство, розвивається. Ми живемо в будинку чотирьохквартирному, де, який побудований господарством. Ми отримували гарні заробітні плати. Ну і уявіть собі, механізатора зарплата в середньому за п'ять років моєї роботи головним економістом складала триста п'ятдесят рублів. Круглорічна, щомісячно, в середньому. Доярки, так, доярки складала десь триста двадцять рублів. Директор радгоспу отримав чотириста п'ятдесят, я як головний економіст, головний бухгалтер отримував чотириста двадцять. І за цих п'ять років від вісімдесят шостого по дев'яносто перший ми отримали по дванадцять посадових окладів премії доплат чотирнадцятих-тринадцятих зарплат.
Але не було що купляти. І в дев'яносто першому році створюється в Києві Укрфітотерапія, входить сюди вже українських вісім, приблизно вісім-десять господарств. Це починаючи Львівська область, Тернопільська, Хмельницька, Полтавська, Сумська, Крим і Кіровоградська. Ви з Кіровоградщини?
Да.
Да. Ай, най, най, як приємно. <laughs> Зараз по Кіровоградщину розкажу. У мене є партнер, жінка, яка е, теж виготовляє з лікарських рослин лікарські засоби. Е, вона, е, між іншим, в неї колектив із афганців, е, і у них там є певні е, преференції по податках. Але чому я зараз кажу за Кіровоградщину і за Дніпропетровщину? Тому що моє прізвище походить десь приблизно від козацького роду. Е, звати мене, звати мене Микола, по прізвищу Прудивус.
Ви нам його не назвали.
Про це прізвище,
О, це, це ми вам скажемо, що ви казати.
о, про це прізвище є така українська народна пісня. Чур тобі, Прудивусе, як і в тебе роді вуса. Прудивуса любила, вікно виглядала. Боже, як я його кохала. Е, на Дніпропетровщині цього прізвища є багато, на Кіровоградщині, на Хмельниччині. І навіть у цій Старій Ушицькій громаді є вже так. Два сина, два племінника, е, два внука, три внука вже є, ну, один племінник, внук. Уявляєте, скільки цих прудивусів наплодилося? Так що ось так. І е, в Україні е, потреба в лікарській рослинній сировині складає приблизно, якщо сто відсотків потреби, це десь п'ять-вісім тисяч тонн, то Україна себе забезпечувала на той період часу всього-навсього на сорок чотири відсотки. п'ятдесят шість завозилося з Китаю, з, з Єгипта, з Європейського Союзу, і навіть подорожник, ота бабка в народі, яку називають, так, то листя, завозили з Аргентини. Але що саме найцікавіше, Верховна Рада приймає е, закон про те, що ці господарства не розпайовуються, тому що це рослинна стратегічна сировина. І ніхто нею не цікавиться. І на сьогоднішній день таких, як ми, господарства практично дев'яносто відсотків збанкрутували. Е, оці радгоспи, їх було е, десь приблизно десять. Після цього там ще пару утворилося е, господарств і е, заготівельних контор. Так ось, ми працюємо до дві тисячі першого року в цих господарствах. З дві тисячі першого року я вже йду на пенсію, створюємо маленьке своє сімейне господарство, і сини оформляються підприємцями, я також. І ми займаємось заготівлею від людей спочатку, потім починаємо, значить, вирвали собі під лікарські рослини п'ять гектарів землі, і на сьогоднішній день ми також вирощуємо ромашку, вже її зібрали, покажемо вам, яка вона гарна, мелісу, нагідки, шавлію, ехінацею і фенхель. Оце шість рослин, ну ще буває валер'яна, шість-сім рослин, які ми ще вирощуємо. Гляньте, яке в нас поле нагідок.
Це
Да. І вручну кожна квіточка збирається. Оце в нас Меліса, такий теж, значить, таке гарне поле. Ми, і що саме цікаво, ми всі рослини збираємо вручну. Люди навчені. Той радгосп був створений в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Таких е, людей, які починали, в нас ще є просто окремі особистості. Є ще інженер один, є ще механік один, є ще керуючий, які з першого дня починали працювати, їм вже, вибачте, під дев'яносто там з гаком років. Але вони це пам'ятають, і ми працюємо на ринку офіційно, заключаємо угоди з нашими фармацевтичними українськими компаніями. сто відсотків ми працюємо в Україні, хоча наша продукція йде за кордон. У нас є співпраця з підприємством з Риги, Елпіс Україна називається. Так їх, наша продукція поступає до них і вони відправляють в Європейський Союз. Окрім тих рослин, які ми вирощуємо, ми ще заготовляємо по цих наших краєвидах, по цих Староушицької громади. Е, такі рослини, як чистотіл, звіробій, деревій, пижмо, материнка і багато інших, та сама липа, та сама бузина. Все це ми закупляємо в людей і частково е, ще виходимо в поля і дозбирюємо. Себе ми його пакуємо і відправляємо нашим покупцям. Отримуємо за це певні кошти офіційно на рахунок і розраховуємося з людьми, маючи якийсь певний дохід, люди мають від того, що вони заготовили. Ми офіційно сплачуємо податки. За рік ми сплачуємо десь до ста тисяч гривень податків. Це і на зарплату нашим працівникам. А працює в нас так: два сина, дві невістки, два внука, дві внучки, у нас двоє з бабусі. Два хлопці в складі, дві жінки в полі. Це в середньому до коронавірусного періоду ми продавали від п'ятнадцяти двадцяти до тридцяти тонн сухої лікарської рослинної сировини. За двадцять три роки нашої сімейної роботи ми вже десь три мільйона гривень сплатили податків нашій любимій державі. Ми допомагаємо нашим пенсіонерам, нашим багатодітним сім'ям, живемо дружно з нашою керівниками нашої громади, ну і, відповідно, якийсь маленький розвиток. Окрім того, що ми продаємо великі партії сировини, ми виготовляємо вже крафтові фітотрав'яні чаї, які ми вам запропонуємо і покажемо, які ми фактично вже років дванадцять, маючи в обігу десь до сорока видів рослин, це ті, що ми вирощуємо, це ті, що ми заготовляємо, то ми виготовляємо крафтові фітотрав'яні чаї. Для нас це означає наші власні рецепти на наші фіточаї, екологічно чиста сировина, ручна праця і запаковано в чистий крафтовий пакет. Там немає ні слюди, там немає ні е, скобочок металевих, тому ми дійсно відповідаємо крафтовому виробництву. Що у нас там буде? Там у нас є двадцять шість видів фіточаїв, побачите, є для нирок, є для печінки, є для цукрового діабету, є для шлунка, два види, є протизапальні фіточаї, є е, заспокійливі. Є в нас чотири види фіточаю про бакоту. І якщо про бакоту, то я вам зараз покажу одну картинку цікаву.
У нас були багато закордонних гостей. Ви подумайте, Далай-Лами в нас не було, але наш товариш із Києва е, прийшов до нього з нашим фіточаєм, називається «Дари Бакоти», і він йому його вручає. Він його проносить через чотири кордони перевірок, він йому вручає і каже, вам це дари з Бакоти, він так і називається «Дари Бакоти», а Далай-Лама каже, Бакота, я про Бакоту знаю все. Бакота дуже сильне енергетичне намолене місце. Бакота одна із кращих в майже всьому світі місць. І, каже, наші представники були у Бакоті, і Андрій може підтвердити, бо в нас є ще наш абориген, такий як Тарас Горбняк, який дійсно зустрічався. Тому е, наш фіточай навіть і там.